Об'єднання трьох приведе до перемоги, вийти на шлях процвітання, відкрити у собі сонце, колесо, перемога. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вчора наприкінці медитації зцілення енергіями зеленого дракона мені прийшли слова «Кристал божественної мудрості». Сьогодні з поясненням про кристал божественної мудрості на взаємодію зі мною вийшов владика Ельморія. Ми боремося разом з вами за перемогу правди у вашій країні, за перемогу світла, за перемогу любові. Кристал божественної мудрості, про який тобі надійшла інформація, не щось фізичне. Це той кристал, який ви повинні відкрити кожен у собі. Це кристал, який говорить, що маєте зазирнути у глибини ваших страждань, прожити їх і відпустити, закрити за ними двері, щоб рухатися далі до радості, долаючи власні страхи і невпевненість. Без відпускання минулого не зрушити з місця. Це стосується будь-чого. І ваших духовних цінностей, які вам вже не служать, і віджилих стосунків, які тягнуть униз, і руйнівних соціальних устроїв. Старе має відійти, щоб ви прийшли до того, чого так усі прагнете – до перемоги. Єдність. Ваше духовне об'єднання – ще одна із граней кристалу божественної мудрості. Маєте об'єднатися усі навколо Творця, у його світлі і його любові. І дозволити кожному із вас сповідувати ту віру у Творця, яку хто бажає. Об'єднання не означає відсікати те, що інакше. Відсікати необхідно зло і те, що відійшло.
У Творця не існує правильнішого чи неправильнішого вірування. Для нього все правильно те, що веде до нього. Подивіться на просвітлених йогів, які мають учнів. Своїх учнів вони навчають йогічних практик, яких ті прийшли до них навчитися. Незважаючи, хто кожен із учнів за походженням, з якої країни. Це про єдність навколо Творця. Єдність навколо Творця – це не відсікання тих, хто інший. Це повага до свободи вибору кожного у його єднанні навколо світла і любові Творця. Ото друга грань кристалу божественної мудрості. Третя грань – духовний розвиток. Відпускання минулого, об'єднання і духовний розвиток. Відкривайте кожен у собі кристал божественної мудрості. Саме він приведе вас до перемоги над силами антилюбові, які керують вами. Приведе вас до перемоги над силами антилюбові, які руйнують вашу країну зсередини і ззовні. Цей урок ви маєте добре вивчити. Зовнішня перемога неможлива без перемоги внутрішньої. Там, де немає десять праведників, перемога світла не настає. Оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона допомагає поглибити знання про архангелів і взаємодію з ними. Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усіх його кармічних зв'язків, програм і низьких вібрацій. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Дорогий Ельморія, уточни, будь ласка, що саме ти маєш на увазі? Про яких десять праведників в окремому населеному пункті говориш? Усе починається з маленького. Ви бачите, що відбувається з тими населеними пунктами, де енергії не збалансовані і де не звертаються до Творця. Зараз я говорю безвідносно до території. Чи достатньо десять праведників для перемоги країни? У масштабах країни це має бути десять духовних провідників, які відкрили у собі кристал божественної мудрості.
Чи міг би ти пояснити мені таку ж метафоричну інформацію, яку я отримала від Археї Марії? Сонце, колесо, перемога. Ця інформація пов'язана з тим, що я тобі вже сказав. Кристал божественної мудрості і сонце єдині. Відкривайте їх у собі, і тоді колесо часу приведе вас до перемоги і всередині вашої країни над вашими злодіями, зрадниками, корупціонерами, і до зовнішньої перемоги над вашим зовнішнім ворогом, який є учителем у вашому духовному пробудженні. Пробуджуйте кристал божественної мудрості, який веде до перемоги духу у вашому житті і у вашій країні, який притягне до вас благодатні енергії, виведе вас із руйнівних вібрацій у трансформацію власного життя, життя вашої країни. Благословить енергії вашої країни на об'єднання в енергіях трьох, яке допоможе вам на шляху духовного провідника. Що це за об'єднання трьох, Ельморія? Ваша країна об'єднається у сильну коаліцію з двома іншими країнами. Це допоможе вам вийти на шлях процвітання.